Усім привіт! Мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму в'язальному каналі. Нарешті сьогодні знайшовся час в мене для того, щоб відзняти відео. І в ньому я хочу вам показати свої процеси, які я просунула за цей період, що до вас не підключалася. Хочу показати вам покупочки, які в мене е, трапилися на, цьо, на протязі цього періоду. І хочу вам показати одну готову роботу. Також, також, також на, на самий кінець я хочу вам похвалитися подаруночком, який до мене прийшов неочікувано. І так, напевне, що давайте почнемо з готової роботи. Ось такий джемперок у мене зв'язався. Його я починала в'язати у е, тижнях стартів, які організовувала Оленочка Буганова. Ось, мені все дуже подобається. Е, я закінчила його в'язати декілька днів назад. Можна було вже його попрати, але він ще не праний. Кінчики я ще не заправила. Мені треба поміряти. Мені здається, що, е, що він повинен бути добрий, але треба поміряти на дитину, чи все підійде. Дуже мені подобається поєднання кольорів у цьому джемпері. Ось, детальніше я, напевне, що розповім вже, коли буду відзнімати таке відео про готові роботи. Готових робіт в березні в мене не буде таких, такого відео. Ну, тому що дуже мало. Один тільки джемпер маленький дитячий, я вважаю, що це не якось <laughs> несерйозно. От. І єдине, що скажу, що в'язала його я із ниточок Alize Cotton Gold, і це оцей гірчичний колір і е, колір хакі. А тут я додавала молочний е, YarnArt Jeans. На вік я в'язала чотири роки. Ну, мені здається, що повинен бути добрий. Так, це така одна готова робота, маленька, яка могла бути закінчена набагато швидше, ну, але вже як є. Ще вам хочу показати свою павутинку, яка гарно, інтенсивно просувається, і я цьому дуже рада. Як ви бачите, я вже від'єднала рукавчики давно і помаленьку-помаленьку в'яжу. Ось тут я собі відмічаю маркерочками щодня, скільки я пров'язую, кожного-кожного вечора засиджуюся, чесно кажучи, до пізна, до пів дванадцятої. Я рідко коли так Так, довго засиджусь, тому що зранку вставати, але цей джемпер мене захопив, ця павутинка. І, як ви бачите, я майже дов'язала вже тіло. Лицеву гладь в'язати взагалі дуже легко, мені залишаться тільки рукавчики. Єдине, що треба буде підібрати спиці, не знаю, чи Magic Loop мені вийде в'язати. Ну, подивлюся, подивлюся, можливо, перейду на е, тросик сорок сантиметрів, але треба підібрати коротенькі спиці. Ось, мені все дуже подобається. Я е, вставлю вам, напевно, що десь тут я вам ставлю коротеньке таке е, відео. Я знімала, там ще було набагато менше пров'язано, і я е, приміряла. Ну, подивіться, це, такий, <laughs> це таке домашнє відео, там дуже строго не, не судіть. Але я хотіла, щоб ви глянули, як воно, ну, тому що на вішалочці показувати це одне, а коли людина одягає, це зовсім по-іншому. Коло шийки мені дуже подобається, як, як цей джемперок ліг, і, ну, гарно, подобається мені. Дуже би я хотіла закінчити якнайшвидше цю павутинку. Так, і я не пам'ятаю, ні, я, по-моєму, в стартах її не починала. Я починала швидше, мені здається, її в'язати. Так, і що я ще просуваю? Потрошечки, потрошечки. Це такий мій робочий процес. Я беру його на роботу. Ага, от можете бачити, що я його фактично, фактично і за, <laughs> на середині в'язала на роботі, так, так, і так не дов'язала. Це я в'яжу на подаруночок, мені не спішно. Кардиганчик такий мені потрібен буде на липень місяць орієнтовно, десь так. Ось, і я потрошечки в'яжу. Єдине, що я трошки його закидаю, боюся, що буде рядність. Трошечки, мені здається, що вона є, але це бобінна пряжа, і мені подобається, як вона в'яжеться, як вона лягає в полотні. І оця така, чуть-чуть є, бачите, така ніби рядність. Ну тут ніби гудзички мають бути. Я дуже сподіваюся, що після прання все це гарно розрівняється і не буде видно. В'яжу я цей кардиганчик по майстер-класу, по опису, верніше, кардиган там е, по опису Світланки із каналу Світлана В'язання для душі. Дуже гарний, взагалі Світланка в'яже безподобні дитячі речі, і е, до цього Комплектику я ж до цього кардиганчику я ще в'яжу е, штанці, але штанці я не просувала. Так, ну і з таких процесів це все, що я можу вам показати. В'язала я небагато, часу на в'язання чим раз тим менше і менше. <laughs> Зараз вже весна і дуже багато домашніх таких справ. Почнуться скоро вже городні справи. Ну і роботу ніхто також не відміняв. Ну, але працюємо, намагаємося, намагаємося працювати. Так, тепер хочу вам похвалитися своїми покупочками. І насамперед я хочу вам показати, що я купила ось таку машинку для зняття ковтунців. Е, насправді я купила вже її швидше, мені здається, що, можливо, і місяць назад, але щось е, завжди я забувала вам е, показати такий <laughs> апарат. Е, хочу сказати, що дуже класна штука. Е, я почистила, треба було, напевно, що на відео це зробити, ну, але так получила тільки посилочку і хотіла спробувати. В мене є зв'язаний кардиган, не кардиган, джемпер для сина, він, по-моєму, сто відсотків шерсть. І він дуже-дуже такий гарний, теплий, але дитина носить до школи, і, звичайно, що ковтунці були невеликі, це не, не, не критичні такі, але я хотіла його укультурити, цей джемпер. І машинка справилася чудово. Так що, якщо хтось таке собі щось приглядає, можете брати. Дійсно, вона класна. Так, тут подивлюся. Так, ось такі, така покупочка у мене відбулася. І ще е, мій хом'ячок забажав поповнитися. І я замовила собі е, ось таку бобіночку пряжі. Верніше, я замовила дві бобінки, ось таких. Е, це, по-моєму, один той самий артикул. Е, так, е, зараз, зараз я щось там підписала. Але е, це італійський полумеринос. Називається селе, селен чи селер, якось так. Склад цієї ниточки йде п'ятдесят відсотків мериносику і п'ятдесят відсотків П А. І Коли я побачила, що ця ниточка продається на знижках, вона, по-моєму, менше коштує, ніж при закупці, п'ятдесят п'ять гривень за сто грам. Я не могла пройти повз і, звичайно, що я замовила собі е, такий, такий мериносик, полумериносик. Не знаю, що я буду в'язати, це мою хом'ячу нірку, е, подивлюся. І як ви можете бачити, що це вони ідентичні два артикули, але мені здається, що навіть на відео видно, що ця ниточка, вона така сухіша. Напевне, що таке залежить ще від барвника. А ця ниточка, вона така, наче з шовком. Дуже вона гладенька і вона набагато м'якша в бобінці. Ну, ця також м'яка, ця не, не колюча абсолютно. Але ця прям така ніби шовком покрита. Ну, подобається мені. І я замовила, по-моєму, п'ятсот грам. п'ятсот. Так, і тут п'ятсот грам, п'ятсот двадцять п'ять, тут навіть більше, але, можливо, скрутка така щільніша. Так, і це ще не все. До мене ще їдуть ниточки. Я захопилася павутинками і підзамовила собі ще мохерчиків. Їде до мене посилочка, як тільки я отримаю, я постараюся вам відзняти відео і показати. Ну, а наразі це з моїх покупок все. І далі я б хотіла вам похизуватися, похвалитися подаруночком, який я отримала напередодні свого дня народження. В кінці березня я святкувала свій день народження і е, хочу вам сказати, що е, подаруночок я отримала неочікувано. Я замовила напередодні, до речі, я замовила ось ці ниточки. Е, це було, мені здається, в неділю чи в суботу я робила замовлення. І буквально в вівторок приходить мені повідомлення на телефон, що на Укрпошті мене очікує посилка. Ну, і, звичайно, я подумала, що це мої ниточки. Після роботи побігла забирати їх. І, на моє здивування, я побачила, що мені виносять величезну коробку. Я перепитала, що це, чи це дійсно моя посилка, тому що я знала, що дві бобінки <laughs> ніяк в таку коробку не можуть бути запаковані. І мені сказали так. І більш того, сказали, що посилка оплачена, я зрозуміла, що це щось не те. І тільки коли я глянула на відправника, я все зрозуміла. Е, я Вкладу вам тут фотографії. Звичайно ж, я вже розпакувала, можливості відзняти на відео розпаковку у мене тоді не було, але я не могла стриматися, я посилку віднесла. Ну, у мене є кабінетик мій, де я роблю манікюри і депіляції. Я, звичайно, побігла туди, розпакувала, <laughs> те все переглянула. Насправді я в шоці. До мене прийшла посилочка від Лілі. Ліля також має свій канал, називається канал "Магія вязання". Познайомилися ми з Лілією, ну, скажімо так, була нагода познайомитись, ми, ми організовували з Юлічкою і з Ніною спільний проєкт більше року назад, але війна все нам перебила, і саме через цей проєкт ми познайомилися, а спілкування вже було під час війни наше тісне таке. І ми здружилися. І таким чином ось Ліля вирішила <laughs> мені зробити такий подарунок. Ви можете бачити на фотографії, яка це коробка, як все класно запаковано. Дуже мені подобалося, як вона, Лілічка, замотала всі ці бобіночки в, в такі наші патріотичні кольори, в таку бумагу. Я дуже-дуже була приємно вражена і, і надзвичайно щаслива. Ну, давайте тоді перейдемо, зразу я вам покажу, що там було. Давайте тако покажу я. Ось така насамперед відкриточка. Листівочка, бачите? Безподобна. Там, звичайно, побажання для мене написані. Дуже приємні, мені дуже, дуже приємно. Так, і е, ось таку кружечку я отримала від Лілі. Е, це, я так зрозуміла, е, Ліля зараз живе в мами, і це така е, Меджибізька фортеця. Я цю кружечку заберу на роботу, спеціально ще не брала для того, щоб вам показати. І буквально вже з понеділка вона поїде до мене на роботу. Так, і що далі? Я була дуже задоволена, тому що Ліля настільки, <laughs> вона не тільки мене обдарила подарунками, вона навіть подумала про моїх дітей, внуків. Звичайно, смаколики. Смаколики лишилася тільки коробка. Ми вже їх смаколики інтенсивно з'їли. Так, і що ще було? Такі класні Закладки. Закладки, давайте я зніму. Я трошки пошуршу вам. Закладки на блокнотики. Моя дитина вже одну закладку в мене запозичила. І дивіться, з такою ламою я взагалі приємно-приємно вражена. Так, такий був подарований мені блокнотик. Блокнотиків багато не буває. Також така ем, обкладинка, така патріотична, надзвичайно гарна дівчина-україночка. І я тут буду е, записувати всі свої процесики, ну і розрахунки робити. Дякую, Лілі. Так. Звичайно, було ось такі свічки. Подобається мені також запалювати, коли є настрій, коли є час. Такі ароматичні свічки і ванількою дуже гарно пахнуть. Коли я відкрила, запах ванільки був по, на цілій посилочці. Так, ось таких дві ручки. Одна ручка поїхала зі мною <laughs> на роботу, я вже нею пишу, дуже класна. Одну ручку цю, напевно, що я підозрюю, що в мене Влад відіжме. Ось. Так, що ще було? Посилка дуже велика. Таку, я хочу спочатку такі, ага, ось така сантиметрова стрічечка. Також їх не буває багато, завжди вони десь в мене діваються, оце буде призапас. Так, е- кремчик для рук. Також його завжди бракує. Е- зараз, зараз, зараз. Мені бракує місця. Ось такі, я так зрозуміла, це олівці тригранні, чорнографітні. Ну, не знаю, я ними ніколи не цей, але також думаю, що, напевно, що Влад мене їх відіжме, але собі залишу, тому що я також, коли я роблю розрахунки, я спочатку їх пишу олівчиком, щоб була можливість стерти, підкоректувати щось і обновити свої записи. Так. Що ще в мене було? Ось такий чайок. Ну, я його ще також не відкривала, хотіла вам відзвітувати. Ну, навіть, навіть через коробочку мені здається, що він пахне. Так, що ще в мене було? Так, Ліля, Ліля навіть подбала про моїх внуків. Ось такі розмальовочки для... Буквально сьогодні я віддам, не віддавала, тому що хотіла вам похвалитися, показати. І ось такий пластилін для моєї малечі. Дрібну моторику мої малята будуть розробляти тепер. Так, і тепер, тепер саме, саме, саме смачненьке. Дивіться, що я отримала в подарунок. Ось такий мохерчик. Ліля прям відчула, що я підсіла на мохерчик і, і мені його потрібно. Мені здається, тут е, йде в складі мохер, акрил і поліакрил. Ну, не знаю, напевно, що на е, павутинку я ще не, не важила, скільки мені е, вистачить, не вистачить, а можливо, щось скомбіную. Тим більше я дозамовила ще мохерчики, можна буде щось покомбінувати. Дуже класна ниточка, вона така не колюча абсолютно. Можна сміло павутинки в'язати і носити. Ось така, мені здається, тут дев'ятсот п'ятдесят метрів у сто грамах. Так, і під колір можна було б і з цим скомбінувати. Ось таку бобіночку також мені Ліля прислала у подарунок. І це, мені здається, це суміш також, де п'ять відсотків кашеміру, сорок відсотків віскози, тридцять відсотків акрилу і двадцять п'ять відсотків шерсть. Ну, також наподобі такої ниточки я в'язала, я тільки не знаю, чи в відсоткових, по-моєму, відсотки інші, але я в'язала із такої суміші свій такий фіолетовий ажурний джемпер минулого року, і він дуже класний, на, він дуже підходить на демисезонні такі періоди, весна, кінець літа, осінь, ну, класно, буде можливість щось зв'язати. Можливо, навіть скомбінувати із мохерчиком, я ще над цим подумаю. Так, і ще, і ще, і ще. Ліля, ти прям відчула, тому що я задивлялася на Артісан, шкарпеткову пряжу, і ось такий, таку веселку я <laughs> отримала. Дуже класна ниточка. Не знаю, я читала різні відгуки, слухала також на відео, що комусь подобається Артисан, комусь ні. Ну, я в'язала свої одні шкарпетки із також Такого, такої ниточки, чуть іншого відтінку, і мені сподобалося. От сама ниточка в Артісані, вона така, вона гладенька, вона наче з шовком. Alize Superwash, вона більш така сухіша йде, а ця така гладюсінька-гладюсінька. Так що в мене буде шанс пов'язати ще собі шкарпетки. І, ну, треба, треба щось ще підтягнути для того, щоб був якийсь робочий процесик. Так, і саме-саме смачненьке, що я отримала. Ось, дивіться, я задивлялася на дівчатка роблять в Інстаграм, викладають, і я так задивлялася на ці маркерочки, казала, що треба буде, треба буде собі колись такі замовити. І ось я маю таку красу. Я спеціально ще їх не брала в роботу, але напевне, що візьму, можливо, щось воно мені хочеться ці маркерочки брати саме в павутинки. Вони такі легенькі-легенькі, безподобні. Ну, дуже класно, дуже-дуже-дуже. Можете бачити. Е... Ну, ось я хочу ще раз подякувати, Лілічка, тобі за такий шикарний подарунок. Мені все дуже-дуже сподобалося. Я нарешті вже розкладу все по полочках, тому що я так от в коробці, як ти прислала, я так все тримала. Тільки єдине, що смаколики ми з'їли, тому що вони дуже-дуже смачні були. Ось, і м- я постараюся все це е, обдумати. Ну, можливо, не зараз, особливо в'язальні всі ці процеси, це треба подумати і це все гарно розкласти по полочках, щоб який це шедевр черговий зв'язати. Ще раз, ще раз дякую, приємно, рада, безмежно, безмежно, безмежно рада. Ну і напевно, що на цьому я буду завершувати своє відео. Воно вийшло, на, на, ну, я так думаю, якесь таке, можливо, і сумбурне, тому що коли ти відзнімаєш регулярно, ти якось вже шліфуєш все по полочках розкладаєш. У мене якось, напевно, що сьогодні так не вийшло, але сподіваюся, що ви вибачите і зрозумієте мене. Всім вам хочу подякувати за перегляди, подякувати за лайки. Хто не підписаний на канал, а ви переглядаєте, я бачу, що ви переглядаєте мої відео. Прошу, підписуйтеся, якщо вам подобається такий формат. Відео виходять не часто, звичайно, але якщо я вам цікава, то, будь ласка, <laughs> заходьте в гості. І хочу побажати вам всім міцного здоров'я, доброго, тихого, спокійного дня. Хай якнайшвидше Ми отримаємо нашу перемогу, дуже-дуже на це, на це сподіваюся, що в нашій рідній Україні ми будемо жити в мирі, в спокою і в злагоді. До нових зустрічей! На все добре! Усім пока!